Брати і сестри, пам'ять великих святих, священномученика Кипріана і мучениці Іустини. От в нашому житті ми дуже часто стикаємося. В останні часи, роки, це, ну, майже найбільш шановані святі. Не знаю, як по селам, в Києві дуже шанують цих святих. Ну, зараз такий час, люди бояться, знаєте, привороту, там, що хтось поробить, ворожки. І в цьому житті іменно про це йде річ. От, церковне вчення про це йде. Кипріан був колдуном спочатку. Він вчився з 7 років на це. Багато книжок у нього було по магії. І він таке виробляв, і людей на той світ відправляв. І, ну, дуже, дуже він такий був в цій області темній, знаний. Йому являвся навіть сам сатана. І один раз язичник, Аглаїд його звали, по-моєму, він полюбив жінку, дівчину, християнку Іустину, і хотів на ній одружитися. Ну вона так подивилася, що це буде за шлюб, вона віруюча, він язичник. От, вона йому відмовила. Тоді він пішов і до Кипріана. Всі знали, що він такий колдун, чародей. Каже: зроби приворот, щоб вона мене полюбила. Він почала насилати демонів. Але Іустина така була чиста діва, вона так гаряче молилася ретельно. Така вона була, знаєте, праведна, чиста душою, що демони не могли до її оселі підійти. І тоді він визвав самого сатану, а сатана нічого не може зробити. І він каже: що ж то у тебе за сила, коли ти боїшся хресного знамення і Христа? Значить, ти ніщо. І він схопив цей перший дух Кипріана, почав душити. Вже намертво схопив. Тоді він сказав: Христос, спаси мене! І раз, і цей сатана згинув, зразу зник. І він став настільки віруючий, що пішов зразу в церкву, каже: похрестіть мене. А священник не вірив, знали, що, ну, така дурна слава про нього. І ні, ні, каже, іди, іди додому, там якось так йому відповів. А той каже: я не уйду з служби, поки ти не похрестиш мене. От. І тоді він вимушений був похрестити, той спалив книжки, і бачачи його навернення таке гаряче, його дуже швидко поставили читцом церкви, читати, потім іподіакони, які прислужують священникам і єпископам, дияконом, через рік священником, а згодом навіть єпископом. От. І Кипріан потім дійшов до того, що він прийняв мученическу кончину за Христа. І який для нас це приклад, дорогенькі мої, от, рідні мої, дорогенькі брати і сестри. Це для нас має бути дуже таким яскравим прикладом, як людина, от, її вражали муками, зречись Христа. От. Ну, вірую, тільки вірую в богів там. От. Це те ж саме казали. Ну, боги це там Зевс головний, там, Ні, він казав, це є різниця. Язичництво – це розпуста, це життя, знаєте, по течії, жити по бажанням гріховного серця. А християнство – це людина має голову на плечах, вона спротив має, вона на зло не йде, от, вона обережна, вона благоговійна, вона перебуває от, в такому стані, що знає, що перед Богом придеться відповідати. Скільки розпусти гріха люди творять, а потім як їм на душі порожньо, як їм гірко. Християнин знає про це і не має йти на розпусту. От. Після блуда, п'янки, от, люди бувають, прийшла одна жінка колись багато років назад, я ще не був священником. Вона каже, як мені гірко, чоловік мені зрадив, я вирішила йому на зло зробити, теж на зло. Та каже, а вона була віруюча, каже, наче 100 демонів на мене напали і по голові б'ють, от, я не знаходжу собі місця. От, хотіла зробити як собі насолоду, а зробила на гірше. І про що це говорить, брати і сестри? Що треба дорожити своєю християнською вірою. Ще раз наголошую, я колись стільки сліз виплакав, тільки Бог знає, стільки в душі було, знаєте, і квартирою ми хотіли заволодіти рекетіри, і мені прийшлося уїжджати з Києва, ну, щоб такі були лихі роки, що забирали квартири. От, і я так себе ображено відчував. Але як сказав Бог в Біблії, сироту покривай. Отак воно і в мене в моїй житті. Я молився, так молився: Господи, покажи мені шлях до Тебе. Бо у мене був один товариш кришнаїт, там другий буддіст, третій там філософ, четвертий, там п'ятий до протестантів ходили, пішли до протестантів. Ну, яку ж мені віру вибрати? Ну, очі розбігаються. От, і я почав молитися, що Господи, покажи мені шлях Твій істини, Твою віру. От, і Господь мене привів в церкву. От, я як почув в житті одного святого, все, ну та що я шукаю? Я ж хрещений православній церкві, що я шукаю? І пішов, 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 і от, мої всі друзі близькі загинули вже. От, дівчата були красиві, одна стала одержима в нашій компанії нечистою силою, я колись в лаврі її зустрів, теж страшно було наблюдати, як демон її колише і басом кричить. От. А друга захворіла на шизофренію і скинула з п'ятого поверха. Ось воно життя без Бога. Так що, як я можу зректися своєї віри? От. Це не по-божому своєї віри зректися. Ми знаємо, що християни, да, їх заставляли іслам приймати, там, і різні там ці. Хто прийняв іслам, щасливим себе не відчував. От. Потім подивіться там на тих, хто приймав там єретичне вчення. Вони потім всі зреклися і іслам приймали. Це на території Югославії. От. Ми вивчали це в семінарії, це в житті бачиш.
Так що ми, християни, ніколи нікого не заставляємо зректися віри, а інші дуже часто заставляють. Про що це говорить? Що тими людьми руководять темні духи. От. І завжди перед Богом, щоб свою віру засвідчити, треба конкретно за неї постояти. Вузький шлях до життя. От бачите, ми виконуємо Євангелія. Ми виконуємо. Так що поможи нам, Боже, щоб ми і далі виконували. І чому я кажу, я держався за свою віру і держусь? Тому що те, що я іспитав, силу мені Бог дав, солодкість, благодать, мир, просвітлення, тайни відкрив. От. Як я можу зректися цього? Не можу я. От. Так що і вас закликаю, дорогі брати і сестри, насуваються страшенні іспити. Якщо це станеться, дуже жаль, що наші там деякі люди, від яких залежить це все, не вчать історію, завжди наслідки катастрофічні, коли на церкву восстають, забороняють її, катастрофічні. Ми переживемо це. Ми привикли постувати, скорботи, а тим людям, які це зроблять, їм буде дуже погано, дуже погано. І в цьому житті, а ще страшніше, що там буде вічна мука. А нам, дай Боже, Господи, вічне блаженство. І ті, хто хоч на міліграм мають добра в душі, хай вони покаються, і Господь їх позбавить вічної муки. Ми повинні любити всіх. Мені жалко цих людей, я не маю до них там, знаєте, якоїсь неприязні. Я з ними здоровкаюсь, їду по Дернівці, здоровкаюсь там. Ви знаєте, да, про кого річ іде. От. А він відвертає лице. Хто правий? Хто з Богом, а хто з дьяволом? Вочевидь. Амінь.
Спасибо.